Благословляю всіх вас тих, що з нами разом молитися. Ми молимося по-особливому і по особливий спосіб Господь Бог дасть вам оту Божественну благодать, якої ви ще не отримували. Господь Бог зрушить ваші серця і до самого низу, до самих глибин вашої душі очистить вас. Забереться до таких глибин душі людської, куди ще ви самі не доходили і тим більше нікого не пускали. Через те, що ви слухаєте Слово Боже, через те, що ви робите ревізію свого життя, переглядаєте своє життя. Для Бога є важно не ким ти був, ким ти став. Великими людьми люди стають не після того, як вони народилися, а після своєї смерті, бо як ти народився, ти ще ніхто, а коли ти помер, то ти вже хтось. Не народження робить людину великою, а смерть робить людину великою, бо смерть це підсумок. Не втрачайте ні одного дня, жийте, жийте достойно, збирайте скарби на землі, збирайте скарби мудрості. Збирайте скарби, які Господь Бог дарує людям. Це і важливо. Тому я вам кажу, всі, хто є з'єднані з нами, ви навіть того не замічаючи, ви будете ставати іншими. Господь Бог діє на всіх вас, хто є з нами з'єднаний, Господь Бог діє, даючи можливість вам змінитися. А Богове даєте можливість вас освятити. Не лінуйтеся. Знаходьте час, будьте, будьте з нами. Моліться. Я знаю, що є багато таких людей, що практикують, а послухаю, що там колодій говорить, та й, та й буде мені проповідь, послухати, і все. Будьте зі мною. На молитві. По можливості. Дивіться прямі трансляції, не виходить, дивіться в записі. Просто будьте зі мною на молитві. І потім на страшнім суді, коли прийдеться давати звіт, ви скажете: дякую тобі, Господи Боже, що я мав таку можливість молитися разом. З такою особливою церквою, в яку я вас збираю, користайте тим і дайте можливість й діти долучитися. Бо ми з'єднані через інтернет, це сучасні технології, дайте молодим можливість сучасних технологій. Черпнути через них Бога. Ви переживаєте, що діти ваші грають в ігри. Ви переживаєте, що ваші діти дуже багато сидять у телефонах. Дайте їм можливість через оці технології навчити їх побути трошки з Богом. Навчити їх.